Китайська повітряна куля, що цього року пролетіла над США, шпигувала за допомогою місцевого інтернет-провайдера. Американські чиновники повідомили, що куля була підключена до американської компанії, щоб надсилати і отримувати повідомлення з Китаю, передусім пов'язані з навігацією. Це з'єднання дозволило аеростату надсилати пакетні передачі або ж високошвидкісні збори даних упродовж коротких проміжків часу. Щоправда, сама компанія заперечує, що китайський аеростат використовував її мережу.
Війна Росії проти України може тривати 5 років. Про це Владимир Путін попередив Сі Цзіньпіня. Видання Nikkei Asia повідомляє, що зробив він це під час візиту китайського лідера до Москви, мовляв, ще у березні поточного року. У виданні припускають, це було своєрідним заохоченням для Сі не змінювати проросійської позиції. Ну а всі заяви про нібито готовність до діалогу та припинення вогню – це лише спроба замилити очі західним партнерам України.
Юрій Олійник, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». З нами на прямому зв'язку. Юрію, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Почнемо з останньої інформації. На вашу думку, навіщо Росія окреслює такий часовий проміжок у розмові з Китаєм?
Я би не говорив чітко, що це факт, по-перше, тому що якесь дійсно авторитетне видання, але все-таки це не підтверджені остаточно дані, це чи агентурні, чи якийсь злив інформації, який був. Відповідно, ми не можемо чітко вірити, що дійсно таке говорилося. Можливо, це самим росіянам було злито для того, щоб теж повпливати на західну думку, показати, що Росія насправді незламна, там, може там далі протистояти, тому давайте пошвидше миритися, поки Росія готова на якісь переговори. Тому що, мені здається, це передусім слід розглядати в контексті як інформаційно-психологічної операції. Якщо це дійсно така інформація була злита, навіть якщо дійсно Путін таке говорив Сі Цзіньпіну, це теж могло говорити з розрахунком того, що було згодом оприлюднене і впливало на західні ЗМІ і західне населення з цією думкою, щоб стимулювати їх до швидших переговорів і поступок. Це одне питання. Інше питання, навіть якщо припустити, що це реально дійсно таке говорилося, ми повинні розуміти, що з часом все досить змінюється, тому якщо це говорилося в березні, зараз Росія трошки в іншому становищі. З одного боку, вона змогла досить за цей рік вагомо і мобілізаційні процеси, і процеси розбудови, відновлення свого ВПК.
на боєприпасів, виготовлення танків, в принципі, розкачати цей процес, але з іншого боку показала внутрішню слабкість, нездатність контролювати регіональні еліти, нездатність справитися з проблемою Пригожина, яке всі ми бачили влітку. Тому в цьому аспекті трошки і позиції послабились. Тому за час війни кожен місяць щось змінюється. Тому якісь розмови, які велися в березні, їх не можна однозначно говорити про валідність зараз.
Не справилась Росія з Пригожиним, чи все ж таки справилася?
Вона справилася, але такою ціною, що показавши, що путінський режим фактично мало що контролює і дуже слабкий зсередини. Тому що нормальна держава би ще на етапі якихось там домовленостей, підготовки цих подій би всіх відповідних покарала і привела до відповідальності. Тим більше держава авторитарна і з таким міцним диктатором, яким Путін хоче здаватися. Це перший аспект. Друге питання те, що Росія дійсно, очевидно, за Путіна готова і тих людей, які його оточують, поки що продовжувати цю війну і більше, і 2, і 3 роки, тому що вона розраховує на те, що західна допомога буде зменшуватися, Україна буде виснажуватись. На жаль, тут є певні підстави для них на такі сподівання, тому що Захід ще поки недостатньо, на жаль, всі потрібні санкції, зокрема економічні санкції, задіяв, дуже активно продовжує рости експорт російської нафти, яка хоч і дешевша, але обсяги її досить нормальні, забезпечують, попри зростання витрат на оборону, доходи до бюджету все-таки в них поки залишаються досить адекватні для ведення війни. Тому тут питання більшого тиску, більшої готовності наших союзників все-таки сильніше стримувати Росію.
Ну, а в такому разі, ось цей часовий аспект, яким би він чином мав повпливати на Сі Цзіньпіня, на лідера Китаю, коли йдеться, там, припускаємо, про 5 років чи не про 5 років, що для нього от в цій всій історії мав би означати цей час?
Ну, напевно, Росія показує, що вона готова певний час відволікати Захід, відволікати США ситуацію навколо України, навколо агресії проти України. І з іншого боку, це дає Китаю якісь там можливості розраховувати на свою політику щодо Тайваню на найближчі роки. Тому що, як же навіть американські генерали і політики заявляли в аналітичних матеріалах ще кілька років тому, зараз США зможе потягнути один дуже гарячий конфлікт і кілька таких невеликих конфліктів, а два великих конфлікти в двох місцях світу буде дуже важко їм потягнути. Тим більше в нинішніх умовах проблем з внутрішніх всередині самих США.
Невеликі конфлікти – це які? Назвіть приклад.
Ну, невеликі конфлікти — це десь, якщо вони когось там допомагають і, по суті, сильно не втручаються, мінімальні ресурси, як десь там чи в Африці, чи в Сомалі, чи навіть на Близькому Сході, в Сирії. А великі конфлікти, де вони задіюють, якщо не своїх солдатів і флот, то безпосередньо дуже великі поставки зброї своїм союзникам і допомоги, які виснажують їхні ж арсенали. Це йдеться є Україна зараз, і в перспективі може бути ситуація навколо Тайваню.
Ось ця апеляція така, з якою намагається Росія виступати назовні до зовнішнього світу, про те, що, мовляв, це Україна не хоче жодним чином сідати за стіл перемовин і що, мовляв, західні партнери, західні, як вони кажуть, власники України, от вони не дозволяють зробити це Києву. На кого вона би мала спрацювати і чи дійсно є хтось, бодай, на Заході в політичних елітах, хто міг би от в цю конструкцію повірити, тому що вони постійно педалюють, намагаються просувати ось цей свій наратив?
Ну, звісно, Росія зараз грає на тому, що, мовляв, не бачимо перемоги України швидкої, яка не могла бути через недостатню підтримку її матеріальну, передусім технічно-матеріальну. Ми не бачимо, і Захід хоче, щоб все швидко повернулося, багато хто, в Європі особливо, щоб повернулося, як завжди, не було таких витрат і можна було торгувати далі знову з Росією. Ми бачили заяви прем'єр-міністра навіть цілої федеральної землі в Німеччині, Саксонії, який заявив, що давайте Україні все-таки треба там зараз миритися, головне припинити війну, бо швидко перемогти Україна нібито не може. І що давайте далі відновлювати там зменші санкції і якось торгувати з Росією. Тобто є такі люди. І ситуація, коли немає швидкої перемоги України, немає швидкого вирішення, а є питання, що роками це буде продовжуватись, і роками йти витрати, і Європа буде теж збитки нести від санкцій, які будуть посилюватись проти Росії. Це, звичайно, стимул говорити про більш інший варіант, це замороження, по суті, на тих позиціях, які зараз є. Тобто те, що перепочинок, який такий так потрібен Путіну.
Я хочу ще поговорити про фактор Китаю. Ми, власне, з нього і почали. Стільки було подій за цей рік, що вже міг отой аеростат над Штатами і призабутися, але напруга тоді була шалена, так само, як і під час візиту Ненсі Пелосі на Тайвань. Як, на вашу думку, можуть розвиватися зараз відносини між Штатами і Китаєм, бо вони в тому числі впливають і на Росію?
Тут є два аспекти. Перший аспект – загально китайсько-американські відносини, передусім економічний фактор, тому що США не подобається певна залежність, яка склалася між всіма економіками, залежність від Китаю, і вони тепер навпаки китайську економіку намагаються маргіналізувати певною мірою, обмежити її можливості до експансії їхнього капіталу на американських ринках.
Це ми все бачимо, і це хвилями відбувається. Тому що періоди загострення чергуються з періодами таких переговорів. Ну, як ми бачили загострення, і це, звичайно, на військово-політичну площину теж проєктується. Ми бачили весною, літом загострення знову навколо Тайваню, навколо цих повітряних куль, а вже зараз трошки восени стабілізувалося, відбулася зустріч там Байдена і Сі Цзіньпіна. Але, мені здається, Китай також чекає результатів і виборів, які будуть на Тайвані весною, де, в принципі, питання, чи залишиться при владі буде партія, яка виступає за майбутню незалежність Тайваню, чи прийде до влади Гоміндан, який виступає за політику двох Китаїв. По суті, на боці якого Китай вже зараз на тайванський вибор грає. Тобто, нібито надаючи якісь там торгівельні поступки Тайваню, нібито за посередництвом цієї партії Гоміндану опозиційної. І ми бачимо, що, можливо, в Китаю є два сценарії. Якщо, в принципі, буде там більш прокитайська нейтральна така влада після виборів, вони будуть якось продовжувати цей процес мирний. Якщо буде більш така незалежницька позиція, то, відповідно, вони можуть пришвидшити свій якісь там більш рішучі дії військові в акваторії Південно-Китайського моря. І знову ж таки це конфлікт певний з США. Тоді їм буде вигідніше, щоб Росія більш активно там відволікала увагу Заходу. Але це ж залежить теж від результатів виборів, які будуть в Росії. Бо оскільки це з одного боку формальність, всі розуміють, а з іншого сама нестабільність всередині самої Росії показує, що можуть бути різні ситуації, і тому, в принципі, Китай теж чекає результатів виборів і в Росії, щоб, мені здається, на наступний рік чи два вже мати і щодо Тайваню, і щодо Росії, і України якусь вже більш чітку позицію.
А які ситуації, про які ситуації йдеться? Поза як політично ми не бачимо нікого на цьому полі, ну і навряд чи побачимо в якійсь найближчій перспективі. Тобто, що є потенційною загрозою? Адже і так, в принципі, все зрозуміло, хто делегований, хто переможе і як та країна виглядатиме.
Вибори самі процедури, оскільки процедури як виборів в Росії немає, там намалюють, що треба, кого треба, допустили до власне виборів. Але можуть бути якісь там виступи, особливо в регіонах, які на базі якогось несприйняття результатів виборів, які накладуться на складну якісь соціальні виступи, вони можуть спровокувати якісь точки нестабільності, які ми бачили вже в Росії дуже багато. Це і в Дагестані, зокрема, в жовтні особливо, і на Північному Кавказі. Ми бачимо, все більше є таких точок, де російській владі важко повністю забезпечити силовий контроль. І ми є проблеми і чи повністю сам Кремль, по суті, всі групи Кремля підтримують продовження курсу Путіна, тому що, очевидно, на боці Пригожина хтось же був теж із еліти. І, може, це не зовсім реальні дані, що там відбувається, важко це все спрогнозувати, але загальний характер подій в Росії, які відбуваються, наростання хаосу такого, він залишається, і протягом 2023 року ми його бачили, і є можливість, що він продовжиться. Але з результатом цього може буде судити вже, коли пройдуть у той етап виборів.
Подивимось, чи змінять щось вибори, але якщо говорити про ці фактори дестабілізації, чи є фактором зараз Чечня, бо Кадиров з його кланом дозволяють собі такі дуже самостійні випади?
Кадиров сам по собі дійсно є, з одного боку, він тримає Чечню чи не найбільшій авторитарній системі, навіть тоталітарній, тому що там найменша свобода слова, найменша можливість якась навіть по рівні мірках Росії якось протидіяти регіональній владі. Але з іншого боку, він виступає як такий альтернативний лідер. Ми бачили, що він дозволяє собі критикувати ідеологічну політику центру, путінського центру. Він дозволяє собі говорити про історичну пам'ять відмінну для мусульманських народів, для кавказьких народів. По суті, свої військові загони тримати. Деколи вони пересікаються з контролем ГРУ там, чи ФСБ, але деколи вони діють, в принципі, самостійно і, ну, автономно, скажімо так. Тому це, звичайно, така точка дуже васально-феодальна. Я би не сказав, щоб для авторитарної держави нового часу припустимо мати під своїм контролем такі якісь окремі загони автономні чи окремі території.
Так, дякуємо за те, що знайшли час в цій пізній годині. Будемо повертатися теж до міжнародної тематики вже в наступному році, куди вас запрошуємо як учасника наших ефірів. Юрій Олійник, нагадаю, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, з нами на відеозв'язку. Дякую.